Як луцький екс-міліціонер шукав схеми уникнути штрафу за п'яне водіння? На луцькій фірмі під час обшуків побили СБУшника. Зрадника України засудили до 14 років ув'язнення. Луцька міська рада передала ще 28 автівок для захисників. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіше у нашому випуску на часі. Вітаю! Цуманська громада у жалобі. 7 лютого, захищаючи батьківщину на Донеччині, загинув Віталій Берестюк. Полеглого військовослужбовця вже зустріли в рідному селищі. Відспівали героя в храмі Іоанна Хрестителя. Ну і біля міста Кремінна, що на Луганщині, поліг солдат із міста Рожище Андрій Бойчук. Йому назавжди буде 29. Дні жалоби за загиблим військовослужбовцем в громаді будуть до 18 лютого. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх родинам. Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив ордени за мужність рідним загиблих на війні волинян. Посмертно нагородили Тараса Томашевича, Федіра Гаврука і Василя Ліснічука. За відзнаками прийшли батьки, жінки та діти полеглих захисників. Неспокійною виявилась ніч 16 лютого. Росія атакувала Україну ворожими ракетами. Нашими захисниками вдалося збити 16. З них 14 крилатих ракет і 2 керовані авіаційні ракети. На жаль, є влучання на півночі та заході України, а також в Кіровоградській і Дніпропетровській областях. Нині ворог змінив дещо тактику. Проводиться активна розвідка та застосовуються фальшиві цілі. У Львівській області влучили в об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, обійшлося без потерпілих. В Павлограді на Дніпропетровщині внаслідок атаки ворога загинула жінка. Є семеро поранених, пошкоджено будинки та підприємство. Станом на ранок 16 лютого, за інформацією Укренерго, атака не призведе до необхідності обмежувати споживання електроенергії, адже відсутній дефіцит потужності. Ранкова аварія на вулиці Ківерцівській у Луцьку. Зіштовхнулись автомобілі Volkswagen Mitsubishi. Потерпілих в ДТП немає. Відбулись значними пошкодженнями автівок.
Сьогодні близько 9 години ранку на вулиці Ківерцівській у Луцьку трапилася ДТП за участі двох транспортних засобів. Патрульні, які прибули на виклик, з'ясували, що керманич автомобіля «Volkswagen» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та здійснив зіткнення з «Міцубісі». На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, лише автівки отримали механічні пошкодження. Водії вирішили оформити європротокол.
На Волині за державну зраду до 14 років позбавлення волі засудили екс-військовослужбовця. Чоловік зливав дані щодо військових об'єктів. Завербований російськими спецслужбами, він з березня 2019 до березня 2020 року надавав ворогу допомогу в діяльності проти України. Він передавав відомості щодо військових об'єктів, які дислокуються на Волині, представнику Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Ворог цікавився військовим летовищем у Луцьку, відомостями про захисників, озброєнням волинян, розміщенням техніки та споруд. Чоловік також створював агентурну мережу із людей, які за руський мір. Колишнього військового затримали працівники СБУ на Волині 4 березня 2020 року. Він саме намагався перетнути кордон для зустрічі із так званим куратором. Зловмисника засудили до 14 років ув'язнення. У в'язнів Луцького СІЗО та Маневицької виправної колонії вилучили заборонені предмети. Обшуки провели напередодні. Вилучили мобільні телефони, планшети, ножі, спиртне та інші заборонені речі. Нині вирішують питання щодо притягнення винних до відповідальності. Давай придумаємо якусь схему. Такими словами колишній міліціонер звернувся до луцького патрульного. Екс-правоохоронця Андрія Моргуна поліція охорони виявила п'яним за кермом. Тоді алкотестер показав максимальний рівень алкоголю. Колега екс-міліціонера взявся телефонувати до начальника патрульної поліції. Що з того вийшло і чи дійшла справа до суду? Далі у сюжеті Олени Лищук.
Ну, хтось дав, хтось дав, хтось дав.
А звідки їхали?
З універа.
Типа на цей, на Карбишева?
Ні, з центру.
А що на таксі не їхали?
Я ж теж свій час і працював в поліції, міліції, ніколи не порушував.
Ну а тепер не працює, то вже вдруге за рік затримують за п'яне водіння. Колега Андрія Моргуна сходу взявся його відмазувати і розповідати патрульним, яких важливих людей і з якими званнями вони посміли зупинити.
Ну це вищий офіцерський склад.
Прекрасно. Ну,
Два офіцера старших. Андрій Іванович, доповідаю. До Крутеня Андрія набрав начальника патрульної поліції, ну не бере трубки. От.
він Ні, не можна.
Попередження можна винести? Попередження. Я до Крутеня набирав Андрія.
Та при чому тут ну, я ж не кажу, що там крутень чи не крутень.
Ну разом з тим.
Ну, я сказав, згідно процедури, а там далі собі.
Я знаю. Ну 100 метрів поїхали на стоянку.
Ну так ми підвеземо, ми завеземо.
Та ні, ми зараз Вову ставимо тут машину, блядь, і забудемо.
Паш, ну безпечно.
Не треба говорити лишнього.
Ну повір, ну прийдеш ти взяти до нас прийдеш однозначно.
І що? І що? І що далі? Ви що, мені
Ні,
Пише, пише,
тут.
ну.
пише.
Ні, ну разом, ні.
Ну, при чому тут? Ну, і що? Я, наприклад, собі не дозволяю п'яним їздити, якщо на те пішло.
Ні. Ні.
Ну, так я вам скажу, що є, що мене, повірте, що в мене є колеги, які, ну, але я вважаю, що це не,
Це апріорі. Ні. Я цілком згідний. Все. Це не обговорюється. Я цілком згідний з тобою, так?
ну, так що тут маніпулювати, оце там, так, ні, ну, попався, це вже питання, складемо протокол, піде на суд і
Так. Ну, ні-ні-ні. Ніхто.
Ні, не стоїть.
там рішить.
Андрій Моргун у 2014-му був у тодішній міліції начальником чергової частини, але дуже хотів стати начальником відділу матеріального забезпечення. З'їздив у відрядження в зону АТО, стояв на блокпостах у Краматорську. Потім взявся давати інтерв'ю. Після його розповідей складається враження, що в зоні безпосередніх бойових зіткнень і обстрілів менш небезпечно і страшно, як на блокпості. У нинішній історії проходити освідування погодився не одразу. Патрульний виявився принциповим, справа Моргуна таки опинилася в суді.
Після неодноразових, як сказати, мовлянь, бо це дана особа погодилась, він прийшов, драгер показав максимальний показник 5 проміле.
Це вже ну, тут зашкалює.
Максимально положено. Водій з результатом був незгідний. Потім ми йому запропонували проїхати до спеціалізованого закладу.
А якби нам попався?
Вже у лікаря-нарколога Моргун знову шепче патрульному.
Та виключи ту вже камеру, в конце концов.
Коли вживали спиртні напої?
Давно.
Коли давно?
Ну, ви про зараз питаєте чи?
Ну так.
Ну, десь ввечері. Це було десь година шоста, сьома. Але це було пиво і щось таке.
Невгомонний екс-міліціонер у своїх діях ніякого порушення не бачить.
Я ж нічого шкоди не зробив, да?
Як не зробив?
Ну що я погано зробив?
Якщо п'яний їздите? Вже за рік другий раз попадаєтесь. А скільки раз ще не попадались, не? Да, Іван?
Бачиш, там стоїть зараз мій полковник там з моєю машиною.
Так, а при чому тут полковник?
Ото він мені поїхали, поїхали. Він зараз
Ну то й скинеться вам на штраф. Все, дякую.
який штраф?
40.
Колишній страж порядку обходжує нинішнього з усіх сторін. Патрульний Павло Русинчук вкотре нагадує про закон.
Давай придумай якусь схему.
Та ніяку схему не треба. Дивіться, ви зараз.
Ребят, виключіть камери.
Я вам не виключається, я ще раз кажу. Я вам роз'ясню. Це відео буде переглядатися, у нас є відповідний відділ моніторингу.
Що треба зробити, щоб це все
На суд піти, адвоката наняти, який все похилить.
От Моргун і найняв адвоката, той навіть не ознайомлювався із матеріалами справи. Відеодокази захисник теж в очі не бачив.
10 днів після того, як складено було протокол, до вас особа звернулася за правовою допомогою. Постає запитання суду. Чому, починаючи з 25 листопада 2022 року до 9.02.2023 року, ви не ознайомилися з матеріалами справи? Будь ласка, ваша відповідь.
Скажімо так, справу мав вести інший адвокат, він мав повністю. Я розумію,
Хвилиночку, договір, все. Ми виходимо з дати, які зазначено. Саме адвокат Самчук, ви у нас адвокат Самчук, є посвідчення адвоката. І от постало запитання, чому ви не ознайомились на протязі тривалого часу?
Сам Андрій Моргун до суду не прийшов, мобілізований, жодних клопотань особисто не подавав, тож справу розглянули без його присутності. Відеодокази не лишили судді сумнівів. Він визнав колишнього міліціонера винним. Покарання уже не 17, а 34 тисячі гривень штрафу і на 3 роки позбавлення водійського посвідчення. Олена Лищук для новин на часі.
28 автівок від працівників міськради, комунальних закладів, громади культурних та освітніх установ уже передано для захисників на передову. Гроші на це вдалося зібрати завдяки так званому одноденному заробітку, який щомісяця вони віддають на допомогу військовослужбовцям. Черговий гумвантаж знову готовий їхати до наших героїв.
В черговий раз працівники Луцької міської ради долучились до допомоги нашим захисникам. За одноденний заробіток, а це понад 450 тисяч гривень, закупили 3 автомобілі, які вкрай потрібні наразі для наших військових на передовій.
Аналізуючи наше спілкування з військовими, найбільший запит сьогодні є на автомобілі і на безпілотники, на дрони, тому, скажімо, намагаємося якраз в таких напрямках і працювати. Вже 28 автомобілів придбано за кошти на працівників міської ради, працівників наших комунальних підприємств, установ, освіти, культури і інших підрозділів нашої міської ради.
Тому допомоги вже більше, ніж на 13 мільйонів гривень.
Три автомобілі Kia Sorento – рамні позашляховики. Вони повністю пройшли технічне обслуговування, тож готові до служби. Дві автівки поїдуть до добровольців з батальйону «Любарт». Серед захисників цього батальйону переважно лучани, тож допомагати своїм потрібно першочергово.
Наша відмінність від наших ворогів полягає в тому, що у них з їхнього боку війна – це війна по вказівці високопоставленого царя-батюшки, так, який дав наказ воювати, вони воюють з-під палки. З нашого боку, це війна народна, де до війни долучаються всі. Солдати, які зі зброєю в руках воюють, ті, хто не воюють, вони допомагають. І допомагають дуже широке коло людей, від пенсіонерів, які там жертвують там по якихось 15-20 гривень своєї пенсії, до чиновників. Це один з головних факторів, чому ми переможемо. Це будуть автомобілі, які будуть безпосередньо виконувати задачі там, де вони потрібні. Тому, звичайно, вони перемалюються в військовий мілітарний камуфляж.
Інший позашляховик відправлять для військовослужбовців 63-ї механізованої бригади. Відвезе його Сергій Балицький, який щотижня возить в гарячі точки волонтерську допомогу з Волині нашим героям. Каже, автівка в гарному технічному стані, адже там ремонтувати автомобілі немає можливості.
Будемо відправляти хлопцям машину, яку придбала мерія наша міста на 63-ю бригаду. Я тільки повернувся звідти, з фронту Запорізького напряму. Хлопцям дуже потрібно ці автомобілі, так що, думаю, вони будуть задоволені. І будемо далі старатися, щоб їм підшукувати. Вони потребують пікапи, бусики. Так що це раз-два зробимо, приїдемо, їм довеземо смаколики різні.
Міський голова каже, що подібні благодійні внески працівники згодились робити до перемоги.
За фактично рік, який пройшов від повномасштабного вторгнення, і продовжуємо це робити, тому що є багато речей, які неможливо придбати за бюджетні кошти, ті ж самі автомобілі, є багато потреб оперативних, які необхідно закривати вже сьогодні у військових. Тому таким чином ми долучаємося до допомоги нашим військовослужбовцям для того, щоб ті завдання, які перед ними ставить командування, було виконувати легше, щоб їх робота була ефективнішою. Ну, звичайно, що робимо все, що залежить від нас для якомога швидшої перемоги.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Укренерго вже понад рік судиться з Волиньобленерго. Настоюють на тому, аби волинські енергетики сплатили їм понад 5 мільйонів гривень. Такі гроші, кажуть, за несвоєчасну оплату за надані послуги. Суд першої інстанції істотно зменшив цю суму до майже 62 тисяч гривень, одначе Укренерго це не влаштувало. Більше того, їм вдалося цю справу відправити на повторний розгляд.
Ще наприкінці 2021 року Національна енергетична компанія «Укренерго» звернулася до Господарського суду Волинської області з позовом до приватного акціонерного товариства «Волиньобленерго» про стягнення 5 мільйонів 111 тисяч гривень. Мовляв, ті не виконали умови договору від 2019 року про надання послуг з передачі електроенергії, а саме платили невчасно з затримками. Своєю чергою представники обленерго у суді суму штрафу в 5 мільйонів заперечували. Пояснювали, що умовами договору передбачено поетапну попередню, а не планову оплату послуг. Тож просили суд зменшити розмір штрафних санкцій, оскільки за умовами договору 7-відсотковий штраф передбачений в тому випадку, коли є прострочка 30 днів. Як з'ясувалось, прострочка таки є, але в окремі місяці і від 4 до 15 днів. Тож суд дійшов висновку, що підстави для нарахування штрафу в розмірі 7% відсутні.
Порушення указаного терміну передбачає можливість нарахування пені у розмірі 0,1% від суми простроченого платежу за кожен день прострочення, пункт 6.7 договору. За таких обставин, враховуючи, що період прострочення відповідача був незначним – 4-5 днів, сума основного боргу відповідачем сплачена повністю. Доказів заподіяння збитків позивачу простроченням оплати не подано. Клопотання відповідача про зменшення розміру штрафних санкцій підлягає до задоволення частково.
Тому, опираючись на свої розрахунки, суд вирішив, що обленерго має сплатити «Укренерго» понад 60 тисяч гривень за прострочені платежі. Втім, ті не погодились з такою сумою і спочатку подали апеляцію, але там лишили ухвалу господарського суду без змін. Тоді енергетична компанія звернулась в касацію, а там постановили наступне.
Скасувати рішення Господарського суду Волинської області від 22 червня 2022 року та постанову Північно-Західного апеляційного господарського суду від 6 вересня 2022 року. Справу передати на новий розгляд до Господарського суду Волинської області.
Тож вже 13 лютого відбулось перше підготовче засідання за цією справою.
Суд постановляє ухвалу про закриття підготовчого провадження в даній справі та призначення справи до розгляду по суті.
Як бачимо, «Укренерго» таки не полишає надії стягнути понад 5 мільйонів із «Волиньобленерго». Адже 61 тисяча – це навіть менше, ніж те, скільки судового збору заплатила компанія, наприклад, в Північно-Західному апеляційному суді. Тому розгляд справи про стягнення мільйонного штрафу візьмуться у господарському суді розглядати вже вдруге і з новим завзяттям. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ тимчасово не оформлюють вантажівки на в'їзд до Польщі. Це повідомляє Державна прикордонна служба України. Як ми вже розповідали, через протест аграріїв призупинено оформлення вантажівок з боку Польщі на в'їзд до Польщі. Пропуск автомобілів в обидва напрямки у звичайному форматі. Акції протесту почались сьогодні об 11 і продовжуватимуться до 24 години 17 лютого. На фірмі, яка впирається в стіни митного поста Луцьк, сьогодні проводили обшуки. На території підприємства знаходиться багато автомобілів на тимчасових номерах. Під час слідчих дій на працівника правоохоронних органів здійснили напад. Та так, що рани довелося зашивати.
Озброєні правоохоронці, поліція, а згодом навіть бійка на підприємстві, яке знаходиться поруч митного поста Луцьк, сьогодні з самого ранку рейвах. Сюди завітали люди у масках та з автоматами. На цьому підприємстві проводять техогляд автомобілів. В рядок вишикувалися автівки на іноземних номерах. Як повідомили нам місцеві, фірма належить Михайлу Смолці.
А чиє це приміщення? Михайла Смолки, так?
Зазначимо, що на Волині було порушено ряд кримінальних проваджень, в яких фігурували фірми, що пов'язані з перетином автомобілів з Європи до України. Ми самі спробували розібратися, що за підприємства фігурують у цих провадженнях, і з'ясували, хто до них причетний. Проте, як не дивно, усі провадження зависли в повітрі. Вони водночас є і водночас їх немає. Більше десятка запитів ми написали у правоохоронні органи, аби дізнатися про долю справ, про які я зараз розповідаю. Але зазначимо, у жодному провадженні нікому підозри оголошено не було. Хоча деякі справи тягнуться уже більше 5 років, що свідчить, їх спускають на гальма. Ну і, власне, повернімося до обшуків, які знову ж таки відбулися у нашому місті. Ось бачите, фірма знаходиться прямісінько за стінами митного поста Луцьк. Дуже зручна позиція для підприємства, яке займається автомобілями. Щоб розмитнити, далеко ходити не потрібно. Усе та усі на місці. Чи то фірма так вдало оселилася, чи то митний пост. На подвір'ї поліцейські, але приїхали вони сюди за викликом представників фірми. Мовляв, тут щось дуже налякало керівницю підприємства.
Бачите, нас директорша викликали, просто щоб вона там щось типу злякалась.
Ми не знаємо, що так налякало керівницю підприємства, але декому зі співробітників СБУ тут було непереливки. Адже один з представників фірми, за нашою інформацією, один з керівників напав на працівника правоохоронних органів. Не злякала його ні зброя, ні погони. Відтак правоохоронець потрапив до лікарні з різаними ранами руки.
Поданий з приймального відділення пацієнт із забійними ранами китиці, з пошкодженням сухожилка, який прооперований в задовільному стані і виписаний на амбулаторне лікування.
Різана рана.
Різана рана, да, різана рана правої китиці. Да.
Про те, що з такими травмами до другої лікарні потрапив пацієнт, медики одразу сповістили поліцію.
Дійсно, сьогодні, 16 лютого, до поліції надходило повідомлення з медичного закладу про те, що до них звернувся співробітник однієї зі спецслужб з іншої області. Тут він проводив санкціонований обшук у жителя Волинської області, під час якого відбулося нанесення йому тілесних ушкоджень. З пошкодженням руки, власне, він звернувся до медичного закладу. На місце події одразу було скеровано слідчо-оперативну групу, яка працювала на місці події, збирала всі необхідні матеріали. Відомості належним чином зареєстровані в журнал єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Проводиться подальша перевірка. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінального характеру, за якою статтею, власне, буде вирішуватись після того, як опитаються всі очевидці, з'ясуються всі необхідні обставини.
З приводу нападу на співробітника Служби безпеки України однозначно негайно повинні порушити кримінальне провадження. Ми ж своєю чергою обов'язково відслідкуємо його долю, а також побачимо, чи понесе покарання нападник, адже на даний момент його навіть не затримували. В СБУ Волині нас повідомили, що слідчі дії проводили правоохоронці з іншої області. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це всі новини на цей час. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі в ефірі.
У філії департаменту «Центр надання адміністративних послуг» у місті Луцьку відновили послугу заміни водійського посвідчення. Заміна відбувається у разі втрати, закінчення терміну дії та зміні місця реєстрації. Вартість послуги 254 гривні адміністративного збору.
Посвідчення водія – це в нас зараз теж є нова послуга. Вона відновлена, тому що в нас такі послуги надавалися уже протягом 2 років. Станом на зараз ми відновили цю послугу на новому обладнанні, яке є дуже захищене. Ці посвідчення водія відповідають європейським стандартам. Для цього тільки треба паспорт, код і посвідчення водія старого зразка.
Також можна обміняти тимчасове посвідчення, яке видавалось на 2 роки, на постійне. Відповідно до законодавства України, порядок обміну водійського посвідчення не передбачає повторну здачу іспитів. Окрім того, у ЦНАПі можна зареєструвати новий транспортний засіб.
Станом на зараз ми реєструємо тільки нові автомобілі з салону. Нові автомобілі, причепи, мотоцикли. Також Реєструємо зміну анкетних даних фізичної або юридичної особи, або реєстрацію газових установок в автомобіль також реєструємо. Вартість обміну посвідчення водія 254 гривні, а вартість реєстрації транспортних засобів залежить від транспортного засобу. Хвилин 15 і ми людину відпускаємо.
Працівники ЦНАПу намагаються у найкоротші терміни видати потрібні документи відвідувачам, аби ті повернулись сюди знову за іншими послугами.
Зайшов в ЦНАП. Тут дуже гарно обслужили мене, дівчатка гарні і гарно зробили все.
Прийдете ще?
Обов'язково.
Адреса: місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 35.
16 лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме похмура погода. На заході похмуро без опадів, вночі від 0 до плюс 1 градуса тепла, вдень від плюс 4 до плюс 5 градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода, температура нічної пори від мінус 3 до мінус 10 градусів, вдень від мінус 3 до 2 градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність, уночі від мінус 1 до мінус 11 градусів, удень від мінус 4 до плюс 4 градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, уночі від мінус 1 до мінус 5 градусів, удень від плюс 6 до плюс 10 градусів ртутного стовпчика. У центрі хмарно, температура нічної пори від мінус 1 до мінус 3, денної від плюс 1 до плюс 5 градусів вище нуля.